Вітаємо всіх на відкритті мийки компанії LuxWash в місті Житомир на вулиці Чуднівська, сто сім. Проєктування та будівництво даної мийки компанія LuxWash здійснювала під ключ. Незважаючи на всі виклики, з якими стикнулася компанія LuxWash при будівництві даної мийки, ну, наприклад, такі як перепад висот більше одного метра, компанія LuxWash зі своєю командою успішно з цим справилась. Результат ви можете побачити на своїх екранах. Комплектація даної мийки включає в себе базові функції і функції преміум класу. Дана мийка була побудована за досить короткий термін. Від початку будівництва і до дати сьогоднішнього відкриття минуло менше ніж три місяці. Запрошуємо вас відвідати дану мийку і особисто переконатися в якості послуг, які надає компанія LuxWash. І пам'ятайте, мийок багато, LuxWash один.